Поїхали наші хлопці працювати з СПГ, тож якби вони мінометники, гарно вміють працювати з прицілами, наводитися, але ж, ну, СПГ це був такий перший досвід, це ще восени, коли ми ротою їздили. А, власне, починають пристрілюватися.
Постріл! Все, уходим.
Дали одні координати, ну, певна річ, що з непривички полетіли в інші координати, але поруч. І ми бачимо, вибухає БК. Кажу, офігенна пристрілка, давай ще. <laughs> Туди ж. У нас любов і порозуміння з'явилося тоді, коли кажу, у мене є безумна ідея. Абсолютно, кажу, неадекватна ідея, але кажу, якщо ви її виконаєте, це буде круто. Ну, ще ваш таки одразу. Я за. <laughs> Я кажу, ти ще не знаєш, що я запропоную. Він каже, я за. Я вже за. Я кажу, ну добре. Ідея в наступному. Каже, зараз ми дістати до позиції, до тилових позицій орків не можемо, але я бачу в камеру, що вони там бігають постійно. У мене є пропозиція. Каже, ставимо гранатомет МК-19 на борт, під'їжджаємо по дорозі життя, за холмом зупиняємося, починаємо, кажу, стрільбу, відстрілюємо касету, там якраз по секундам чітко виходить, що якщо вони почнуть відповідати нам, ми вже встигнемо зрушити з місця. Хлопці стоять так, особливо водій пікапа, так на мене дивиться, типу, може, ти ще поміняєш свою думку? А я ж, ну, типу, ні, <laughs> будемо робити так. Шева каже, поїхали. І там у мене якраз гарний відеозапис є, як вони підлітають на пікапі по дорозі. Справа міни, зліва міни, попереду орки, пряма видимість, все. Розвертають пікап, висаджують один бокс 40-міліметрових гранат по оркам. Розвертаються і від'їжджають. Як тільки вони починають рухатися, по ним вже починають крити міномети. Отак ми їх тероризували, мабуть, тижні два. А орки не могли, ми ж перехвати чуємо, вони не можуть, якась, каже, шайтан машина працює. Ми не, я каже, АГС, але не АГС, каже, так розриває, як міномет, але це не міномет. І вони не можуть зрозуміти, а машина ж накрита. Зверху в кузов закритий, не видно, що, з чого ми стріляємо.
Вот эти лица, искаженные мужеством.
Ну, ось така наша 241-ша бригада, такий у нас 204-й батальйон. Воюємо далі.
За Славянск, от Афины, пидор собаки, держи.